Війна забрала в нього роботу, дім і розлучила з найріднішими. Він залишився фактично на вулиці, але не лише не зламався, а й до перемоги боровся за свого єдиного справжнього чотирилапого друга. Історія Сашка з Макіївки підірвала соцмережі і стала прикладом для тисяч переселенців, як не опускати рук, коли починаєш жити з нуля. Іван Гребенюк більше.
Наше знайомство з Сашком відбулося так само у соцмережі. У реальному житті розповісти свою історію він погодився не відразу, не хотів, аби подумали, що жаліється. Він утік від війни, як і тисячі інших. У рідній Макіївці тримався, поки була робота. Далі обстріли, закриття підприємств і межа, голод, відчай і паніка. У такі моменти поведінка і вибір, мабуть, дають найкраще зрозуміти, якою насправді є людина.
Когда в Киев приехал, мне показывали видео. Попасный. Женщина собаку к столбу привязала, а сама на автобус села и уехала. Не могу оставить. Не только собака должна быть другом человеку, а и человек собаке друг.
Мальта і сьогодні з ним. Небайдужість до долі друга вразила людей. Без коштів хлопцю допомогли виїхати з окупованого міста, дістатися столиці. Далі нова війна, знову з собою. Змиритися і жити за рахунок пожертв, волонтерів чи сприйняти допомогу як першу сходинку до нового життя.
Хочется работать, на жизнь зарабатывать. Не скажу, что это мечта, но обычная.
Саме таке ставлення до шансу відчинило Сашкові ще кілька дверей у новому і великому місті. Не без випробувань, звісно, це світлини першого помешкання хлопця. Без світла, води і туалету. Йому готові були допомогти на перших етапах з квартирою, але без собаки пропонували здати у вольєр. Не погодився.
Тут я сплю, тут мій брат спить, тут мама і тато.
Саме через небайдужість хлопця Юлія віддала свою кімнату Сашку. Підкупило ще дещо.
Немає в нього такого, щоб йому всі мають щось допомагати. І він просто хоче стати на ноги і продовжувати нормальне, повноцінне життя зі своєю собакою поряд.
А сьогодні чергова перемога. Він знайшов роботу. Хлопець-столяр, як і в Макіївці, у Києві складатиме меблі. Для багатьох він став прикладом, адже почати нове життя, на відміну від інших, йому набагато складніше. Саша нічого не чує.
Со слухом у меня уже давно плохо. Где-то в возрасте двенадцать-пятнадцать лет. Антибиотики кололи. Мне как бы из антибиотиков слух испортился. Мне как бы аллергии нельзя было.
Він частково читає по губах, нині оформлює інвалідність і звикає до подарунка, гроші на який йому зібрали і благодійники, і користувачі соцмереж. Два слухові апарати, поки він їх надіває ненадовго. Аби адаптувати мозок до звуків, потрібен рік. На те, щоб почати життя з нуля, від втечі з Макіївки до сьогодні Саші знадобилось усього трохи більше двох місяців. Хлопець вірить, що з появою роботи йому скоро вдасться і винайняти квартиру.
Жену хочешь найти?
Жену. Не думал об этом. Надо самому на ноги встать. Хотя бы пару месяцев поработать, еще испытательный срок пройти. Думаю, не подведу.
Іван Гребенюк, Роман Сукач, Т С Н, один плюс один.